Привіт! Канал Анте Консалтинг Груп. Тут ми говоримо про податки і звітність фоп.
Сьогодні поговоримо, які платіжні системи підпадають під автообмін, які платіжні системи надають інформацію по резидентам України в українську податкову і підпадають під звіт. Підпишіться, поставте лайк і поїхали розбиратися з даною темою.
Канал Анте Консалтинг Груп. Тут ми говоримо про податки і звітність фоп.
Інформація по резиденту України передається банком тієї країни, в якій ви відкрили рахунок. Цей звіт банківська установа в країні, в якій ви відкрили рахунок, передає на податкову тієї країни, де відкритий рахунок. І вже ця податкова пересилає звіт на податкову України. Звісно, ми тут будемо зараз говорити і про КІК, і про фізичних осіб, які відкрили рахунок і думають, що ця інформація не буде розкрита. Якщо ви юридична компанія і у вас станом на тридцять перше грудня цього року, двадцять третього, баланс на рахунках понад двісті п'ятдесят тисяч доларів, звісно, в наступному році автообміну бути. Фізичні особи, які відкривали рахунки за кордоном, незалежно від суми, яку вони отримували, інформація буде надсилатися в країну резидентства. Тобто, якщо ви резидент України і відкрили рахунок за кордоном, уся інформація буде надана в податкову України. Питання тільки коли. Отже, по нерезидентам як буде визначатися ось ця класифікація по автообміну? Рахунки з низькою вартістю – це усі залишки по рахунку до одного мільйона доларів, і рахунки з високою вартістю – це залишок більше одного мільйона доларів. Якщо ми говоримо, що станом на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять третього року залишок буде понад один мільйон доларів, звісно, ви назавжди будете нерезидентом, рахунок якого буде класифікуватися з високою вартістю. Рахунки, які відкриті з першого липня дві тисячі двадцять третього року з високою вартістю, тобто по фізичним особам, термін включення до звіту припадає на перше липня двадцять четвертого року. Тобто уся інформація в наступному році за двадцять третій рік буде відома нашій податковій. Рахунки з низькою вартістю для фізичних осіб, в тому числі, підуть до звіту з першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто у двадцять п'ятому році за дві тисячі двадцять третій рік і за дві тисячі двадцять четвертий рік усі дані будуть розкриті. Якщо ви вже податковий резидент іншої країни, ви сплачуєте податки в країнах Є С, С Ш А, Канади, ви, можливо, вже не є резидентом України, податковим резидентом України. Відповідно, по вам, по суті, і не прийде звіт, тому що країна, в якій ви сплачуєте податки, буде вважати вас своїм податковим резидентом. І тут саме головне, звісно, чітко надавати правильну, достовірну інформацію щодо своєї резиденції, оскільки недостовірна інформація тягне за собою штраф сто мінімальних заробітних плат, а це шістсот сімдесят тисяч станом на сьогодні. І, звісно, з першого січня розмір штрафу буде збільшено за рахунок збільшення розміру мінімальної заробітної плати. Завжди спірне питання, що ж саме передається в частині інформації по власнику карти. В першу чергу це ідентифікаційні дані платника рахунку, прізвище, ім'я, по батькові, І П Н, дата місця народження, резиденція. І чи є у цієї особи КІК. І також буде розкриватися інформація щодо залишку або вартості рахунку. Ще хотілося б сказати, що станом на тридцять перше грудня цього року Якщо ваш залишок, баланс на рахунку буде менше ніж двісті п'ятдесят тисяч доларів, то до нарахування податків на час воєнного стану заборонений. Цього податкова робити не буде. Ваша головна задача, звісно, розуміти, що чим далі, тим складніше буде ухилятися від сплати податків. У дві тисячі двадцять п'ятому році буде вже більш прозора картина, скільки ви заробили і скільки ви задекларували. У дві тисячі двадцять п'ятому це вже буде просто систематичний збір даних, по яким можна відслідкувати все, що ви отримуєте, і все, що ви декларуєте. І тут має бути співпадіння. Якщо у податкової виникають сумніви і вони вважають цю операцію підозрілою, то згідно пункту сім податкова може надіслати запит на те, щоб ви надали інформацію. Після цього може бути сформовано позапланову перевірку, на основі якої вже буде чітко встановлено, що платник податків зобов'язаний був задекларувати, сплатити податки, він цього не зробив, і відповідно такому платнику податків буде надіслано П П Р, податкове повідомлення рішення, і які штрафні санкції тут передбачені. Ну, по-перше, звісно, сплата вісімнадцять відсотків податку на доходи фізосіб і півтора військового збору. Також до двадцяти п'яти відсотків це буде штрафна санкція. І, відповідно, є ще такий пункт пеня за несплату податків, це сто двадцять відсотків річних від облікової ставки ен бе у. Тепер про платіжні системи, саме улюблена. Що стосується Wise, вони всі про це говорять, що, звісно, вони декларують повністю усю інформацію щодо відкритих рахунків нерезидентів і будуть підпадати під автообмін будь-які дані, що стосуються рахунків нерезидентів України. Revolut те ж саме звітує, у них є банківська ліцензія в багатьох країнах Є С, тому, звісно, інформація буде розкрита. І саме цікаве Payoneer. Багато ай ті-спеціалістів, діджитал-маркетологів, фрілансерів відкривають Payoneer і вважають, що так як це, які не підписали C R S-угоду, інформація буде не розкрита. Але ви подивіться, будь ласка, якщо ви випускали фізичну картку, у вас буде Payoneer Europe Limited. Це означає, що відкрито в Ірландії автообмін буде. Не варто нехтувати цим. Зрозумійте, що всі, хто оперує тим, що інформація не буде розкрита, це неправда. Якщо ми говоримо про Payoneer, де ви відкривали віртуальну картку, подивіться, будь ласка, теж свої реквізити. Якщо там США, то так, вона не буде, ця інформація підпадати під автообмін, але на запит, звісно, ця інформація може бути надана. Орієнтовно, звісно, ми не маємо зараз ніяких судових практик, але в наступному році ми вже будемо знати, як ця система діє, як підпадає під автообмін, під перевірку співвідношення отриманих доходів і незадекларованих доходів. Якщо ви фізична особа-підприємець в Україні, отримуєте гроші на Payoneer або Wise, ваш обов'язок згідно положення номер п'ять ен бе у завести валютну виручку в Україну, відкривайте бізнес-аккаунт і декларуйте це як доходи ФОП. Звісно, є ризик, що ці кошти можуть бути оподатковані як доходи фізособи. Але якщо ви відкриваєте бізнес-аккаунт Wise Revolut, заводите ці кошти як валютну виручку на територію України, ви дотримуєтесь усіх правил.
Терміну на введення валютної виручки в Україну на сферу послуг немає, але її потрібно завести і бажано до кінця поточного року. А ось на експорт товарів ми маємо сто вісімдесят днів. З моменту оформлення митної декларації відправки товару у вас починається валютний нагляд, і оплата за надісланий товар вашому покупцеві має надійти протягом ста вісімдесяти днів. Бажаємо успіху, і якщо будуть питання, будемо раді вам відповісти.
Канал Анте Консалтинг Груп. Тут ми говоримо про податки і звітність ФОП.